Запалюємо Пало Санто для покращення концентрації приємної атмосфери і приступаємо до вправ. Сьогодні дарую нову коротку послідовність для тих, хто хоче мати сильні, гарні та стрункі ноги. Розпочинаємо з гарного приємного розігріву і після цього переходимо до позиції Вірабхадрасана А. Переходимо до Вірабхадрасани Б і витягування боку. Повторюємо все те саме на другу сторону. Знову витягуємося, повертаємося до центру в позицію Прасаріта Падотанасана і витягуємо замок до підлоги. Не забуваємо закінчити приємною релаксацією. Цей комплекс можна повторювати по три-п'ять разів по колу.